На ринку корову дідусь продавав. Ніхто за корову ціни не давав. Хоч людям корова потрібна була. Торгівля в старого сьогодні не йшла. Шановний, корову свою продаєш? Чого ж продаю? Скільки грошей даєш? А скільки ж ти просиш, не можу збагнуть. Мені б тільки гроші свої повернуть. Худенька корівонька дуже твоя. Хворіє, і з нею намучився я. А як з молоком, я б дізнатись хотів. Її ще ні разу ніхто не доїв. Старого хлопчина один пожалів, та дідові допомогти захотів. Давай-но удвох за прилавком стояти. А може, в нас вийде корову продати. З тугим гаманцем покупець ось іде, і з хлопцем розмову одразу ж веде. Корова твоя? Так, моя. Продаєш? Якщо купу грошей за неї даєш. Худенькою дуже вона виглядає. Проте молока багатенько ми маєм. А скільки ж корова дає молока? Не видоєш зовсім, втомиться рука. Старий подивився на корівку свою. Рідненька, навіщо ж тебе продаю? Корову таку нам не слід продавати. Худобу таку краще в себе тримати. Дякую за перегляди. Підпишіться на мій канал.